Якщо ви плануєте замінити свої водійські посвідчення на польські, перед тим як це зробити, потрібно зайти на сайт МВС, перевірити взагалі, чи вони є в базі даних. Неважливо, в якому році права видані, вам потрібно, щоб вони були в базі даних через те, що коли ви будете вже міняти, працівник уженду буде перевіряти, чи ваші водійські посвідчення є в базі. Через те, що посольство зараз не підтверджує ваше водійське посвідчення, і потрібно, щоб ваші водійські посвідчення були в базі. Це обов'язково, і тоді ви зможете поміняти. Якщо, наприклад, висвітлюється "інформації не знайдено", тоді потрібно спочатку робити верифікацію. Верифікацію можна зробити двома способами. Перший — безкоштовно, поїхати в Україну, в будь-якому відділенні МВС, просто підтвердити свої дані, вернутися в Польщу, і тоді можна буде замінити. Або другий варіант — зробити це платно, дистанційно, з будь-якої точки планети. Можу вам допомогти це зробити дистанційно, і ваші водійські посвідчення появляться в базі. Кому цікава така послуга, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.